Літня спека не полишає Україну. Разом зі спекою та бездощовою погодою досить високим залишається рівень пожежної небезпеки. Як говорять рятувальники, наприкінці літа люди в житловому секторі починають навмисне випалювати суху траву, що дуже легко може призвести до серйозної пожежі.
Значить, насамперед, якщо це, скажімо, в побутових умовах, да, скажімо, в своїх цілях люди спалюють, щоб десь там озеленити, освіжити, да, то насамперед ні в якому разі нельзя залишати місце випалювання сухої трави без нагляду. Слід при собі мати якісь підручні засоби, якими можна скористатися при гасінні пожежі. Ну, це може бути самі елементарні речі, це може бути там відро з водою, да? Можуть бути там якісь граблі, щоб можна було це все діло загорнути. Місця випалювання сухої трави бажано обкопувати, щоб сам вогонь не перекинувся там на сусідні, скажімо, домоволодіння, там, да, на сусідню територію.
Небезпечними, за словами пожежників, залишаються і вогнища, які олександрійці розводять на відпочинку. Необачність городян призводить до виникнення пожеж не лише в лісах, але й на узбіччях доріг та в лісосмугах. Причиною пожежі може бути звичайний недопалок, який викинули з проїжджого автомобілю.
Тому хотілося б десь звернути увагу населення міста, там, гостей міста, мешканців, да, в тому, щоб слідкували за своїми діями, не залишали після себе ніяких, скажімо, матеріалів, речей, недопалків, сірників, які б могли призвести до виникнення пожежі, оскільки, скажімо, пожежа самого сухого настилу як такової загрози не несе, але ж цей вогонь може перекинутися і на дерева, і на поля, якщо такові є біля проїжджої частини.
Відпочиваючи на природі, не залишайте місце відпочинку, якщо не впевнені в тому, що полум'я повністю згасло. Адже за хвилину-дві сухий настил може загорітися і перерости у верхову пожежу. Наслідки від такої пожежі, як правило, тяжкі, і справитися з нею надзвичайно складно.
Значить, на сьогоднішній день таких випадків, щоб горіння настилу сухого переросло десь в лісову пожежу, чи в низову, чи в верхову, такого в цьому році ще не було, але ж, як показує практика минулих років, в серпні місяці минулого року біля селища Звенигородка горів ліс. Ця пожежа не переросла в верхову, вона мала статус низової пожежі, але ж була дуже-дуже велика охоплена територія вогнем, і ця пожежа сталася із-за необережного поводження з вогнем під час відпочинку невстановлених осіб.
Тому не варто легковажно ставитися до випалювання сухої трави, адже порушників правил пожежної небезпеки за статтею 175 Кодексу про адміністративні правопорушення чекають штрафи. І спілкуватися доведеться вже не з пожежниками, а зі співробітниками міліції.